Всім привіт! З вами Олег і це свіжий Пром-пульс. Тут ми анонсуємо оновлення на Промі, розповідаємо про те, що вже запустили або плануємо запустити. Показуємо, як на практиці працюють ті чи інші інструменти. Сьогодні у програмі: як отримати компенсацію за незабрані посилки та за рахунок чого це стало легше, де знайти еквайринг з нульовою комісією, чому покупці стали частіше вибирати промоплату та навіщо ми запхали людину в зелену літеру О, куди дуже скоро можна буде відправляти посилки з Прому, чому точки видачі розетки тепер не тільки для розетки, но і безкоштовна доставка в новому форматі. Знаєте, для чого ми це робимо? В тому числі, щоб ви перестали вимагати передоплати з покупців. Перестаньте це робити.
No! God, please, no!
Бо тридцять відсотків скасувань замовлень через те, що покупці не хочуть передплачувати на картку. І ми знаємо, що ви скажете. Prom просуває наложку. Ні. Ми хочемо надавати покупцям прості та зрозумілі способи оплати та доставки, адже це підвищує конверсію і лояльність покупців до маркетплейсу та продавців. Бо чим простіші та зрозуміліші умови, тим легше зробити вибір. Нащо ви це пропихуєте? Передоплата має бути, і це нормально. Так, передоплата дійсно має бути, але тільки для товарів під замовлення, тому що за рахунок передоплати ви фактично виготовляєте товар. Промоплата – це та сама наложка, але від Прому. І знову ні. Різниця в тому, що в наложці покупець оплачує на пошті, при цьому в нього немає жодної мотивації прийти за товаром, бо гроші ще не сплачені. А в промоплаті покупець оплачує одразу ж. А ви ж пам'ятаєте, що сплачене замовлення – це забране замовлення. Світові маркетплейси відправляють товари тільки після повної оплати. Так, ринок e-commerce в Україні в порівнянні з ринком США ще дуже молодий. В Штатах ще до появи інтернету люди активно замовляли товари поштою, з каталогів та газет чи телефоном. Часом і в нас відсоток онлайн оплат буде збільшуватись. Покупці безвідповідальні і замовляють лише, щоб подивитись, а не купувати. Є і такі. Саме тому ми і підстраховуємо вас, компенсуючи вартість доставки, але за даними нашої аналітики, більшість покупців відповідально ставляться до своїх зобов'язань перед магазином. І якщо товар відповідає їхнім очікуванням, із задоволенням його забирають та оплачують. Prom рівняє всіх під одні умови та не розуміє специфіки нашого бізнесу.
Так, ми робимо інструменти, які підійдуть для більшості компаній. Ні, ми не займаємось і не будемо займатися окремими рішеннями для окремих продавців. Основна причина, навіщо ви просите передоплату, це перестраховка на випадок, якщо неоплачене замовлення не заберуть з пошти, і ви попадете на доставку в обидві сторони. Що відбувається в результаті? Ви просите передоплату, покупець не хоче вам її вносити, замовлення скасовується, рейтинг падає, ви отримаєте негативний відгук. Щоб цього не відбувалось, ми робимо інструменти, які дозволяють вам не брати передоплату. Серед них ми продовжуємо компенсувати вартість доставки, якщо покупець не забрав посилку або відмовився від неї на відділенні у двох випадках. Перше – за замовлення з промоплатою для всіх продавців. Друге – за замовлення з будь-яким способом оплати, якщо ви топовий продавець. Тепер отримати та відслідкувати компенсацію стало зручніше. З новою поштою компенсація автоматично, згідно статусу електронної накладної, не забрано або відмова від отримання. Раніше потрібно було писати запит на PromPay, щоб отримати компенсацію. Зараз просто додати електронну накладну. Для Укрпошти та міст поки що все залишається по-старому. Для замовлень з нової пошти зараховані бонуси за незабрані посилки будуть не сто двадцять гривень, як раніше, а дорівнювати реальній вартості зворотньої доставки, що вказано в електронній накладній, але не більш ніж двісті гривень. Це стосується як компенсації з промоплатою, так і компенсації для топ-продавців. Подивитись всі компенсації за незабрані посилки можна на сторінці «Поповнення та списання». Раніше сторінка називалась «Доступний бюджет». Вона знаходиться в розділі «Каталог ProSell» та відображає весь рух коштів на вашому балансі. Кожна дія на цій сторінці відмічена тегом «Поповнення, списання, нарахування компенсації» тощо. Також ми зробили фільтр по тегах, по якому ви зможете побачити всі компенсації за незабрані посилки. Ще з вересня ми не компенсуємо замовлення для топ-продавців, якщо у замовленні з наложки ви взяли предоплату з покупця. Хочете отримувати бонуси за незабрані замовлення? Не беріть предоплату для замовлень з каталогу Prom. Якщо раптом покупець не забере посилку, Prom підстрахує та перекриє ваші витрати на доставку. Не забувайте, що для отримання компенсації за незабране замовлення в кабінеті обов'язково має бути вказана електронна накладна. А для своєчасного отримання новин від Прому треба підписатися на канал та натиснути на дзвіночок. Підпишіться, бо інакше не буде.
Другий інструмент для боротьби з передоплатою – нуль відсотків комісії в еквайрингу в промоплаті. Вже зараз ви можете підключити промоплату на розрахунковий рахунок через нашу фінансову компанію. От які переваги ви отримаєте. Підходить розрахунковий рахунок у будь-якому банку України. Раніше був тільки приват, і багатьом цього було мало. Немає комісії від банку для покупця при сплаті покупок кредитними коштами. Все налаштовується один раз для Прому, сайту, Бігля та Rozetka. Можна отримувати гроші за замовлення з-за кордону з іноземних карток. І ще раз, нуль відсотків еквайринг, такого немає ніде. Щоб підключитись, потрібно подати документи та укласти договір з фінансовою компанією ЕВА. Зробити це можна онлайн зі сторінки «Гаманець компанії». Посилання на сторінку в описі. Тож нагадую, що сплачене замовлення – це забране замовлення. Тому підключайте еквайринг промоплату і не втрачайте замовлення. Зі свого боку ми розганяємо рекламу промоплати для тих, хто ще з нею не знайомий. Сервіс, швидкість, якість, вартість доставки. Ось за що покупці люблять точки видачі розетки. От як це працюватиме дуже скоро. Покупець оформлює замовлення на промі, вибирає спосіб доставки в точки видачі розетки, оплачує його промоплатою або ж післяплатою в відділенні, забирає посилку, нічого не платить за доставку. Щоб підключити цей вид доставки, треба зайти в маркет додатків, там підключити додаток точки видачі розетки. Коли він з'явиться в маркеті, ми відправимо окремо сповіщення. Тож слідкуйте. Після цього підключіть промоплату. Покупці будуть сплачувати свої замовлення одразу. Або ж додайте розрахунковий рахунок через фінансову компанію ЕВА, щоб покупці могли оплатити замовлення при отриманні. А ще краще використовуйте обидва способи оплати. Якщо покупець відмовиться чи не прийде за посилкою, зворотня доставка безкоштовна. Ви можете відправити посилку в точках видачі у Києві, Львові чи Одесі. Перелік відділень, що приймають відправки, в описі під відео. А отримати посилку покупець зможе в будь-якій точці видачі розетки в Україні. До речі, сервіс, швидкість, якість, вартість – це переваги не тільки точок видачі розетки, а й нашого каналу. Якщо ви вже підписалися, то зрозуміли життя. А якщо ні, хоча б поясніть в коментарях чому. Після початку повномасштабної війни збільшилась кількість відвідувачів Прому з-за кордону. На промі можуть замовляти як українці, що зараз знаходяться не вдома, так і іноземці, що хочуть підтримати український бізнес. Тепер вони можуть це зробити, бо ми запускаємо міжнародну доставку разом з Укрпоштою.
Оплатити товар покупець може карткою як українського, так і іноземного банку. Умови обробки таких замовлень є досить специфічними, тому уважно їх прочитайте. І, звісно, підключіть промоплату на розрахунковий рахунок з фінансовою компанією Ева. Зараз прийом замовлень з-за кордону буде працювати тільки так. Проте виплачувати гроші продавцю ми будемо не тоді, коли покупець його отримав, бо доставка може тривати декілька тижнів, а на наступний день після того, як ви відправите посилку. Обов'язково проставте габарити товарів, якщо хочете продавати їх за кордон. Від цього залежить вартість доставки. Підключити міжнародну доставку можна в налаштуваннях додатку «Доставка Укрпошта», а в описі під відео є посилання на довідку по міжнародній доставці. Вартість доставки впливає на прийняття рішення про покупку товару в інтернеті. Через вартість доставки замовлення для покупця може стати дорожче на десять-п'ятнадцять відсотків. Це невигідно. Якщо ж доставка для покупців безкоштовна, то це збільшує кількість замовлень. Тому давайте збільшимо кількість замовлень і разом зробимо безкоштовну доставку. Як це працюватиме? Покупець через мобільний додаток оформлює замовлення від чотирьохсот гривень, оплачує його промоплатою, отримує безкоштовну доставку новою поштою. Таке замовлення, якщо воно зроблене в додатку та відповідає умовам акції, ви побачите у кабінеті з позначкою «Безкоштовна доставка». Далі ви відправляєте замовлення покупцю та сплачуєте вартість відправки самостійно. Натомість ми компенсуємо витрати на доставку на ваш рахунок Просел в той же день, коли ви віднесете посилку на відділення для відправки. Сума компенсації дорівнює реальній вартості доставки, яка буде вказана в накладній на момент прийому посилки оператором на відділенні, але не більше двохсот гривень. Нарахування буде автоматично, згідно накладної, яка буде прийнята у відділенні. Габаритні товари чи товари до чотирьохсот гривень не матимуть позначки «Безкоштовна доставка», тож покупці не зможуть їх замовити, щоб дотримати умови акції. Ми вже тестуємо безкоштовну доставку на невеликій групі магазинів і підключати на більшу кількість плануємо поступово. Тож, якщо ви хочете підключити, заповнюйте форму. Посилання на неї в описі. На цьому все. Бережіть себе і не забувайте, що передоплата ріже грошенята. Па-па!